Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на вкраїні моїй, що блани широкополі і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море. Кров ворожу отодія, от і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте кайдани порвіти і враже злою кров'ю волі окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пам'ятати. Не злив тихим словом.